Є такі гарні бе вісім, зараз я вам покажу декілька штук цього комікса. Автомобілі зазвичай поновіші, покласніші і реально гарні автомобілі. Є такі в чорному кольорі, є такі в червоному кольорі, є такі в білому кольорі бе вісім, є такі в серебристому кольорі. Це вісімнадцяті-дев'ятнадцяті роки дані автомобілі. Є такий е, Карок Шкода, Тігуанчик, Вольвета, Мерсики. Зараз ці автомобілі я ціни не називаю, так як вже пізно, е, всі порозходились і ціни знати я не можу. Но на слідуючий раз я взнаю вам всі ціни. Кому цікаво, пишіть, я ціну дізнаюсь.
Because I love the way we synchronize. We synchronize.